Про готовність взяти Коломойського на поруки у суді заявила ціла купа зірок один плюс один, як то Мосейчук, Мазур та інші. Серед них опинився і відомий футбольний журналіст і коментатор Ігор Циганик. Ігор Валерійович говорив, що перемоги на спортивному фронті, на соціальному, вони дозволяють розвиватися країні, та вони дуже важливі саме у військовий час. У дві тисячі п'ятнадцятому році Дніпро, президентом якого є Ігор Валерійович Коломойський, грав у фіналі Ліги Європи. Тоді вся країна на певний час взагалі забула про існування війни. Вона просто вболівала. Це було величезне підняття духу. Я можу сказати, що за той час, а Ігор Валерійович у футболі вже майже тридцять років, це єдина людина, яка боролася проти корупції у футболі. Це лише частина полум'яного спічу Ігора Циганика. Втім, суд ні ця, ні інші промови не вразили. Він залишив у силі тримання під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі майже чотири мільярди гривень. Нагадаємо, Коломойського звинувачують у шахрайстві, відмиванні майна, зокрема й з допомогою еф ка Дніпро.